Дрес-код, як і закон, для всіх однаковий. Американського конгресмена від Демократичної партії Боббі Раша вигнали із зали засідань за непристойний вигляд. Чоловік виголошував промову про вбивство темношкірого тінейджера Тревора Мартіна. На ньому були толстовка, темні окуляри та каптур на голові. Спікеру палати такий зовнішній вигляд не сподобався, і він виніс конгресмену догану. Раш пояснив, убрався саме так, оскільки вважає, що підлітка вбили тільки через його зовнішність. А це яскравий приклад расової сегрегації.
The chair will ask the sergeant at arms to enforce the prohibition on the floor.
Конгресмен не встиг завершити своєї яскравої промови. Його витурили із зали засідань.
Racial profiling has to stop, Mister Speaker.
Расистські напади мають припинитися, містер Спікер. Той факт, що людина носить капюшон, ще не робить її злочинцем.
Just because someone wears a hoodie does not
Біблія вчить нас ставитися до всіх однаково добре.
The chair must remind members that Clause five of Rule seventeen prohibits the wearing of hats in the chamber when the House is in session.
сімнадцятирічного Трейвора Мартіна двадцять шостого лютого цього року застрелив громадський патрульний Джордж Циммерман. Підліток був беззбройний, він повертався додому з кондитерської.
The chair finds that the donning of a hood is not consistent with this rule.
Циммерман почав переслідувати Мартіна, вирішивши, що той виглядає підозріло.
Members need to remove their hoods or leave the floor.
Потім вступив із ним у словесну перепалку, яка переросла в бійку. Розлючений правоохоронець застрелив молодика.
And so if you were really concerned about
У суді патрульний заявив, це була самооборона. Справу досі розслідує Еф Бе Ер. Циммермана усунули від служби.